Страшний чорний слон. Якщо пригадуєте, таборували ми у запущеній, свіжо вибіленій, відремонтованій хатинці серед лісу, подалі від одного села, та й до найближчого хутора було далеченько. Сучасних, звичних для міських дітей речей, таких як кран, із якого тече вода, або душ, або навіть туалет, по-пластовому лятрина, цього нічого не було. Було все інакше і незвичне. Всі милися щовечора. Не тільки про зуби йдеться, а про інші частини тіла також. Як? Та нормально, як наші дідусі та бабусі у селах, у мисках. Воду носили з джерела, гріли її, наливали у миски і милися. Про водні процедури ми мали розмову на батьківських зборах перед табором, де все пояснювали детально, щоб вони ще вдома підготувати могли своїх діточок до цих умов. Так от, настав шостий день табору. Треба перед неділею добре помитися новакам, повністю. Ось ми вже доробили наш польовий душ. Серед молоденьких невисоких сливочок натягнули цератку, вирівняли ґрунт, прокопали канавку для стоку води, постелили гумовий килимок, повісили пластикову каністру, від якої відходив гумовий шланг. Повісили поличку для мила та шампуню, поставили розкладний стільчик для одягу і для зручності переодягання. Вода вже загрілася, пані Оксана. Чую з кухні голос кухарки Галини. Вже скоро буде кипіти. Можете забирати й другу ставити. Дякую, пані Галю. Гов, Дмитре, біжи, скажи бунчужному і запускай перший рій менших дівчаток, а старші нехай готуються. Поки Дмитро бігав і виконав моє розпорядження, я стояла і розмірковувала над тим, яка ж це красота і насолода митися ось так, серед природи, слухаючи, як співають пташки, та відчувати тепло від землі. Вода джерельна, повітря чисте, ще й літній вітерець лоскоче тіло. Це фантастичне відчуття єднання з природою. Це ж ти, часточка її. Хіба у місті виникають такі відчуття та думки? Ми вже прийшли, почула позаду себе. Сказали нам прийти сюди, і що тут будемо митися, а ви поясните як. Я послідовно пояснила всі тонкощі цього діла і залишила новачок із їхньою сестричкою, а сама пішла до літньої кухні контролювати процес. Сестричко, сестричко! Почула вже біля самих дверей. Сестричко! Соня плаче, дуже плаче, каже, що митись не буде. А чому не буде митися? І чого вона плаче? Здивувалася я. Ми не знаємо. Спочатку вона витягнула всі речі, необхідні для миття. Рушничок, мило, шампунь, свіжий одяг. А трошки згодом якось раптово почала плакати. І плаче так сильно. Ходімо, ходімо, ми не знаємо, що з нею робити. Та добре, не галасуйте, вже йду.
І я вирушила до кімнати, де спали дівчатка. Соня лежала на своєму місці. Голову сховала у подушку, плечі її стрясалися. Вона тихенько схлипувала. То що, Соню, що сталося? Чого ти? Чому ти плачеш? Допитувалася я. Та все виявилося даремно. Вона плакала і плакала, відповіді не було. Тоді я провела розслідування серед її коліжанок і зробила висновки. Я всіх попрошу вийти звідси. Мені треба з нею поговорити віч на віч. Дівчата вийшли. Соню, я зрозуміла, що ти не хочеш митися. Може, мені поясниш, чому? Але відірвися від подушки, щоб я бачила твої очі. Вже тут нікого, крім нас, немає. І тебе ніхто не побачить із червоними очима. Поділися зі мною. Адже щось мусило статися. Ти ж без проблем ішла митися, а потім раптово передумала. Соня піднесла голову, очі справді були, як у кролика. Вона несміливо подивилася на мене і так винувато промовила. Мені мама казала не митися у душі. Такому. Просто не митися і все. Я думала піти, а потім згадала, що вона мені наказувала перед табором. І дівчинка знову схилила голову. Сльози потекли по обличчю, плечі здригнулися. А як же мама тобі сказала митися? Вологими серветками протертися і все, і голову не мити, щоб волосся не заплуталося. У мене від здивування брови полізли на чоло. Але цього дитина не бачила. І добре. Я попросила її зачекати, а сама вибігла на подвір'я і попрямувала до стодоли, де був найкращий зв'язок мережі «Київстар». Альо, доброго дня! Це мама Соні? А це сестричка Оксана з табору. Тут у нас проблемка виникла з миттям вашої дитини. Вона стверджує, що ви їй перед табором наказували не митися в душі. Це правда? Так, я їй це казала. І вважаю, що так буде краще. Нема чого митися в такому душі. А стосовно вологих серветок ви також казали? Випитую далі. Так, я вважаю, що так буде гігієнічніше. І взагалі не робіть собі з цього проблеми. Все нормально. Я до вас претензій не маю. Ми всім задоволені, але митися повністю я не дозволяю. Не знаю, як я насмілилася запитати її, досі собі дивуюся, але це питання я їй поставила. Всюди вологими серветками? Так, ствердила мама Соні. І я далі, вже категорично і трошки з притиском. А ви спробуйте 12 днів протиратися таким чином, або краще проконсультуйтеся у лікаря. Це ж дівчинка, бігає цілий час, ми багато ходимо, різні мандрівки, пітніє врешті-решт щодня. Мама затихла і так уже м'якше спробує утримати свою позицію. Донька сказала недавно, що той душ, ну то щось таке страшне і чорне, і...
Ви собі уявили це по-своєму, продовжую я. А ще ви собі уявили, що ми в одній мисці будемо мити всіх підряд? Чи що ви собі уявили? І коли ж це вона з вами встигла порозмовляти, адже телефоном заборонено розмовляти без дозволу. На те й відведений час. Так, щойно вона зі мною розмовляла. Та я... Ще декілька хвилин я спокійно пояснювала цій мамі, в який спосіб ми будемо митися, як виглядає душ. Хоча на зборах ми мали про це розмову. Донесла до неї, що це є безпечно, ба, навіть корисно і дуже приємно.
Ну, якщо так, тоді нехай миється. І дозвольте їй зі мною переговорити.
Вибачте, відмовила я, я сама зараз з нею переговорю. Правила є правила. Зараз не час для розмов мобільним телефоном. Дякую, до побачення. Ми з Софійкою виходимо з хати. Я буквально тягну її за руку, а вона впирається, заплющує очі і каже, що боїться. Чого ти боїшся? Він чорний. Тоді навпаки, треба подивитися, піти назустріч цьому страшному чорному слону, сміюся я. Давай, розплющуй очі, дивись, яке гарне місце. А чорна церата якраз не для того, щоб лякати всіх чи створювати у таких страшків, як ти, враження про чорного слона. Це для того, щоб вас ніхто не бачив. Ну, з хлопців, наприклад. Як ти думаєш, якби церата була світла, тебе можна було би побачити? Так, можна. Вже спокійніше йшла вона на розмову. Тоді, оглянувши все, піднесла свої блакитні гарнющі очі і промовила досить таки серйозно і якось офіційно. Я буду тут митися. Всі чистенькі сиділи у кімнаті і сушили своє волосся, яке майже у всіх було довгим. Соня аж світилася від щастя, помита, спокійна. Як це було добре там, мені так добре зараз, ніби шкіру скинула. Тоді закликала мене і на вушку промовила. Мамі не кажіть про це, адже це було моє рішення, а мама все ж наказувала перед табором. Я маму слухаю, не кажіть, добре? Я у відповідь також прошепотіла їй. Мама все знає і давно тобі дозволила. Та я хотіла, щоб ти навчалася приймати правильні рішення сама, без мами. Хотіла, щоб ти зі своїм страхом справилася сама. Мами тут нема, тут є ти. Ситуації завжди виникатимуть різні. Завжди важливо мати свою думку і самій, без мами, робити правильний вибір. Так, я згодна. Щасливі оченята подивилися на мене. А тепер порада для батьків. Довіряйте своїм дітям, живіть із ними, але не за них.